Вітаю всіх на YouTube-каналі Vitals. Поговоримо сьогодні про електричні дрилі та їх переваги. Як на мене, тема дуже цікава. Розповідатиму, як завжди, на прикладі інструментів Vitals. Тож сьогодні покажемо вам в роботі дриль електричний Vitals Professional Et 2850. Дана модель – надійний і потужний професійний інструмент. За його допомогою ви легко справитесь з свердлінням отворів без ударної дії в металі, деревині, кераміці, різних синтетичних матеріалах, закручуванням і відкручуванням кріпильних виробів, шурупів, гвинтів, саморізів, конфірматів, дюбелів, болтів і гайок з використанням спеціальних насадок біт. Окрім того, в даній моделі реалізована функція удару. Завдяки їй ви матимете змогу працювати з більш щільними та твердими матеріалами. Вибір режиму свердління або свердління з ударом здійснюється перемикачем, який розміщено в верхній частині корпусу електродрилі. Та все ж пам'ятайте, що жодна дриль – то не перфоратор. В дрилях з функцією удар удар є допоміжною функцією та реалізований конструкційно інакше, ніж у перфоратора. Через це сила удару нижча, а ресурс роботи у такому режимі суттєво поступається перфоратору. Щодо характеристик, потужність двигуна даної моделі становить 850 Вт, завдяки чому забезпечується ефективне і з високою точністю свердління отворів в деревині до 40 мм, в металі до 13 мм та камені до 16 мм. Однією з переваг електродрилі Vitals Professional Et 2850 є якість комплектуючих, які значно збільшують термін експлуатації даного електроінструменту. В моделі використовуються високоякісні підшипники японської компанії NSK. Для зручності та надійності наявний металевий патрон. Швидкість обертання шпинделя вибирається силою натискання на кнопку живлення та може варіюватись в межах від 0 до 2800 обертів за хвилину. Ця функція дозволяє акуратно починати свердлити отвір на мінімальній швидкості, після чого переходити на більш високу або максимальну швидкість. З дрилем розібралися. Тепер хочу відмітити, що при активній роботі свердла швидко стираються. Для цього варто тримати в себе верстат для заточування свердел. Це доволі компактний та простий у використанні пристрій, який точно встане в нагоді.
Вони бувають різних конфігурацій. Я покажу вам пристрій, варіант від Vitals, модель верстата Vitals UA 7016. Він призначений для легкого, швидкого, точного та якісного заточування стандартних спіральних двоканальних свердел з інструментальної або швидкорізальної сталі без твердосплавних напайок. Верстат має можливість заточування свердел різних розмірів та додаткову шліфувальну насадку. Зараз спробуємо заточити свердло. Дякую за увагу! Детальніше про електричний дриль Vitals Professional Et 2850 та верстат для заточування свердел Vitals UA 7016 дізнавайтеся за посиланням під цим відео. Також не забувайте підписатися на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!